У часи тяжких іспитів завжди народ покладає надію на Бога і на Збройні сили. Чому у 21 столітті, коли, як казали, кораблі бороздять космічний простір, на нашій ненці землі, на святій, на власності Бога виросла така велика ракова пухлина, яка називається Московія, в переводі Росія. Виникає питання: вам що, землі мало? Та більше як 2 на метр нікому не буде виділено. Чому ви вирішили, що ви маєте якесь право вчити когось, коли ви самі неуки живете в болоті, вибачте мене, в гівні? Ви крім як убивати, грабувати, красти, насилувати, розрушати нічого не вмієте. У вас нічого свого немає. Покажіть нам гарне, красиве життя, де воно? Немає. Якби вони жили у кам'яному віці, ловили мамонтів чи іншу здобич для того, щоб вижити, ми б могли зрозуміти. Тоді б вони не мали гріха. Але в наш час виправдані вони бути не можуть. Тому що Бог не може бути осміяний. І ті люди, які носять ряси, які вважають себе святейшими отцами і патріархами, вони є не отці, не святі, не патріархи. Вони такі злочинці, <coughs> як їхній карлик Путін. Нравиться це комусь, не нравиться це комусь, але це є істинна правда. Скільки ви, людоненажери, будете з'їдати наших хлопців? Скільки ми ще будемо вам доказувати, що ми не хочемо бути з вами?
Не то, що на квадратному кілометрі, на мільйонах квадратних кілометрах ми не хочемо вас ні бачити, ні слухати, ні нюхати. Ви нам не потрібні. Ви забираєте в нас саме дороге. Хлопці платять життям своїм. Тому я закликаю всіх вас, щоб ви передавали дітям, внукам, правнукам. Російський мір не мір, це війна. Руський мір – це біда, це сльози, це кров, це смерть. І хто це чекає, хто допомагає, щоб знали, вони у 100 раз більше гірші, чим ті, які прийдуть сюди, яких вони чекають. Бо ви вже прокляті. Ви ходите по цій землі, їсте цей хліб і чекаєте, коли вас прийдуть освобождати від вашого життя, від вашого житла, від вашого майна, від всього, що у вас є. Тому, дорогі брати і сестри, дорогі криворожани, дорогі земляки, чим можемо, допомагаємо своїм Збройним силам. Не дивіться на тих, хто з України тікає, ті, хто набиває кишені грошима, вони отримали свою нагороду. Вони втечуть, а нам тут жити. Тому, Господи, я прошу Тебе, грішний і недостойний, нашого побратима, нашого героя невинного убієнного, воїна Миколая, сина Твого, зачисли в небесне воїнство. Нехай він допомагає нашим хлопцям на передовій. А вам усім терпіння, розуміння, Божого благословіння, єдності, поваги один до одного. І тільки так, і тільки разом ми цю гідру кацапську зламаємо. Вони не дочекаються, що ми зігнемося. Такого не буде ніколи. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Нашому побратиму, нашому герою невинно убієнному, воїну Миколаю тричі!
Слава! Слава! Слава!
Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Тричі!
Слава! Слава! Слава!
І навіки запам'ятайте, хто такий Путін?
Хуйло!
Так і буде. Амінь.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Побачивши це, поклали собі в серце. Хлопці, ви пішли недаремно. А ми будемо робити все для того, щоб ця московська зараза поламала собі зуби і більше навіть боялася дивитися в наш бік, як казав батько Залужний. Так чи ні?
Так.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Нашому побратиму невинно убієнному воїну Миколаю. Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Амінь.
Скласти прапор.
Пропонуємо, хто бажає, ще раз звернутися до нього зі словами вдячності і шани. Будь ласка, друзі, просимо, хто бажає.
Давайте, хтось мусить бажати сказати.
Командир, скажите слово.
Кажіть.
Дуже боляче. Боляче і сумно, що уходять на небо кращі сини. А Коля був не кращий, Коля був самий кращий. Він і завжди вів за собою людей. Не дивлячись на свою посаду, яка передбачала вже знаходження в штабі на командному пункті, він був разом з бійцями. За 2 дні ми з ним зустрічалися до його гибелі. І я його дуже просив: Коля, приведи своє здоров'я до ладу, тобі потрібно долікуватися, пролікуватися. Він мав міняти імплант в Києві, але, каже, там все погано. Нема кому виводити хлопців, нема кому заводити хлопців. І він помчався, помчався, помчався виконувати свій священний обов'язок. Я не знаю більш відважних людей, які дійсно кого боліло за Україну, за своїх побратимів.
Спочивай з миром. Шановні друзі, побратими, сьогодні буде сформована петиція щодо присвоєння звання Героя України Миколі. Тому прошу підтримати. Спочивай з миром. І війна продовжується. Війна продовжується не тільки з зовнішнім ворогом. І ми маємо продовжити цю боротьбу і з внутрішнім ворогом також. З тими, хто привів руський мір, в тому числі і в Кривий Ріг. З тими, хто називається ждунами, з тими, хто бере хабарі, хто зловживає владою. Ми це все маємо продовжити цю боротьбу. Слава Україні!
Героям слава!